У Мостиськах продається трьохкімнатна квартира у ЖК Святий Антоній. Загальна площа складає аж 100 метрів квадратних. Перейдемо до огляду. По лівій стороні від входу гардероб. А далі у нас просто величезна кухня-студія площею аж 52 метри квадратних. Бачимо великі вітражні вікна та вихід на великий балкон. Це у нас шостий поверх. Йдемо далі. Тут по правій стороні є туалет. А тут ванна. Вони роздільні. А по лівій стороні у нас дитяча кімната з власним гардеробом. У кожній кімнаті є власний гардероб, а тут в нас спальня з виходом на величезний кутовий балкон. І, звісно, є власна гардеробна кімната. Також у вартість квартири входить комірка на поверсі 3,7 метри квадратних та підвал. Також розроблений дизайн-проєкт, який ми виклали окремим постом на нашій сторінці. Якщо тебе зацікавила ця пропозиція, телефонуй за номером в описі.